Обробити бретелі задньої частини комбінезону обшивним або ж накладним швом з закритими зрізами. Для цього зрізи бретелі запрасовують. Нитка основи проходить вздовж деталі. Для обробки застібки в бічному шві виконуємо заготовку деталей. Гульфик обметуємо по зовнішньому зрізу, відкосок обшиваємо бічні зрізи, запрасовуємо та обметуємо. Припуски шва настрочити на гульфик. Запрасувати шов пришивання гульфика з кантом. Відмічаємо ширину поясу та довжину застібки на задній частині комбінезону. Пришити відкосок до задньої частини бічного зрізу до наміченої позначки. Ширина шва 10 мм. Закріпити припуск верхньої бічної частини комбінезону на відкосок. Зшити бічні зрізи комбінезону по передній частині. Ширина шва 10 мм. Зшиваємо до позначки застібки. Розпрасувати бічний шов. Скріпити в нижній частині гульфік та відкосок. Застібка в бічному шві оброблена. Передня частина має бути коротшою на ширину поясу.